Раху в Близнюках, Кету в Стрільці. Сьогодні ми продовжуємо тему Раху і Кету в знаках зодіаку. Раху в Близнюках, а Кету в Стрільці – це одне з найсильніших положень у ведичній астрології. Чому? І для Раху, і для Кету ці знаки є природно комфортними. Якщо в гороскопі немає якихось серйозних уражень, так, ми маємо справу з дуже потужною віссю, яка дає людині інтелектуальну силу, гнучкість, гнучкість мислення та прагнення до знань. Ось ця ось вісь, вона насамперед про свідомість, про здатність розуміти світ через логіку, через досвід, через філософію та системний аналіз. Вона пов'язана з пізнанням, з мисленням, з моральними законами та з внутрішньою етикою. Тут йдеться не про емоції, так, а йдеться про структуру внутрішнього світу. Почнемо давайте з Кету в Стрільці. Кету, так, як я вже говорила в попередніх відео, це наше минуле. Це те, що вже пройдено, що нами засвоєно. Це досвід попередніх, попередніх втілень, який проявляється як інтуїтивне знання. Це база, на яку можна спиратися. І якщо ця база сформована правильно, людина приходить в це життя вже з чітким таким моральним орієнтиром і з внутрішнім кодексом. Кету в Стрільці – це дуже глибоке розуміння смислів, ідей та принципів. Це дуже сильна духовна та філософська база. Часто це люди, які в минулому були вчителями, так, були якимись ідеологами, носіями знань або навіть духовними наставниками. В цьому житті в це життя вони приходять із почуттям, що вони вже все знають. І це може як допомагати, так і завадити воно може, так? Бо головне завдання – це не застрягати в минулому досвіді, не триматися за свої переконання тільки тому, що вони завжди працювали. Розвиток починається там, де людина вчиться сумніватися в своїй правоті. Завжди легше починати щось нове, коли є ось ця ось чітка основа. І Кету в Стрільці – це саме така база. Цей знак для Кету, він природно комфортний, бо душа почувається впевнено, бо вона вже пройшла дуже багато. Якщо у вашій натальній карті Кету розташований в Стрільці, це означає, що в минулому житті ви накопичили дуже потужний досвід. Це не початківець, це не той, хто тільки вчиться. Це така зріла душа, яка вже знає, що таке мораль, що таке істина, віра та переконання. Це мудрість, яка йде не з книжок, а з глибини.
Стрілець – це дуже духовний знак, ним керує Юпітер, і це дає людині природну тягу до сенсів, до філософії, до такої вищої освіти, до істини, які не лежать на поверхні. Кету в Стрільці насправді це вчитель, це той, хто від природи вміє бачити глибше. Пояснювати таке ось складне простими словами, інтуїтивно розуміти, як влаштований світ. Це дає оптимізм, широту поглядів, таланти до викладання, так? Іноді любов до мов, до мандрів, до вивчення культур. Але головне – це відчуття, що у вас вже є щось велике, щось, чим ви можете поділитися з іншими. Як і будь-яке положення, це не тільки про силу, це ще й про виклики. Коли ви народжені з таким положенням, ви маєте переконання і дуже легко за них зачепитись. Стрілець – це знак ідеалістів. І Кету тут дуже часто створює внутрішню таку жорсткість. Він може вважати, що саме ваше бачення, воно єдино правильне. Ви можете нав'язувати іншим свою систему цінностей. Я знаю, як має бути, інакше бути не може. І тут, насправді, небезпека. Бо розвиток починається не з впевненості, а з сумніву. Кету в Стрільці – це запрошення переглянути свою правоту, зрозуміти, що істина, вона багатогранна, і що в цьому житті вам доведеться вчитися не тільки говорити, а й слухати. Не тільки передавати знання, а й приймати нові. А люди з таким положенням, вони немов вчителі, з якими важко сперечатись. Їхня думка тверда і вона впевнена. Звучить як плюс, правда? Так, але іноді саме в цьому і є проблема, тому що Кету в Стрільці може давати людині не просто знання, а переконаність у власній непохитній правоті. Це той тип особистості, що вміє говорити, навчати та переконувати. Але чи завжди слухає, тут уже питання. Чи готова людина з таким положенням почути щось інше, щось нове? Також є інша крайність – надмірна орієнтація на теорію. Це положення дуже часто дає потяг до такої класичної академічної освіти. Людина накопичує знання, вона читає, вона вивчає, ходить на лекції, але от застосувати ці знання на практиці їй важко. Теорія є, а реального досвіду мало. І тут важливо пам'ятати, Раху і Кету ніколи не працюють одночасно. В першій половині життя ми здебільшого проживаємо Кету. Я це говорила в минулих відео. Тобто ми починаємо опиратися на те, що нам вже дуже знайоме. Це така зона комфорту, там спокійно, зрозуміло і не страшно. А от Раху – це те, чого ми не вміємо, це наша зона розвитку. Вона викликає страх, сумніви, кризи якісь, але саме вона і тягне нас вперед.
З роками життя починає витискати людину з її кету. Події, там, досвід, люди, обставини, все от воно <laughs> ніби починає натякати, досить опиратися на минуле, час вчитися новому. І отут починається насправді найцікавіше, бо Раху в Близнюках – це вже зовсім інший вектор. Які задачі ставить перед нами Раху в Близнюках? Які риси доведеться розвинути, щоб реалізуватись в цьому житті? Давайте розбиратися. Розберемо трохи глибше, бо саме тут такий <laughs> шлях вашої трансформації, якщо ви маєте саме це положення. Знак Близнюки – це про інтелект. Це не той, хто десь там висить в повітрі. Це інтелект, який рухається, який шукає, який досліджує і який застосовує. Близнюки – це про ініціативність, допитливість та підприємливість. Це не суха теорія, не знання, яке має працювати тут і зараз, так? Точніше, знання, яке має працювати тут і зараз. Так? І коли Раху опиняється в цьому знаці, починається шлях реального пізнання. Людина стає таким вічним учнем, в хорошому сенсі цього слова. Ну, але є але. От. А спершу, після кету в Стрільці, є спокуса триматись за ось цю академічну систему. Ну, наприклад, поїхати десь вчитися за кордон, здобути другу, третю, четверту, там, п'яту вищу освіту. Але рано чи пізно з'являється в людини ось це ось відчуття. Це не працює, це не моє. І ось тут от починається дуже хаотичне навчання. Якісь курси, там, вебінари, дипломи, марафони, от багато-багато інформації, і це все здається людині дуже-дуже важливо. Але нічого людина не може якби закінчити, да? Вона не доводить справи до кінця. Як ніби от ти шукаєш себе і не знаходиш. Іноді справа не в знаннях насправді, а в тому, що в таких людей приваблює сам процес, не результат, а постійний рух думки, постійне навчання, постійне перемикання. Але згодом, отримавши оцю класичну базу по Кету в Стрільці, людина починає її руйнувати. Бо вона починає розуміти, що життя це якби не тільки теорія, так? <laughs> Потрібна практика. І тоді народжується ось такий новатор, той, хто бере знання, трансформує та починає їх адаптувати, дає щось своє. І саме так народжуються революції насправді в освіті, в бізнесі та в світогляді. Людина з Раху в Близнюках, вона здатна змінювати цей світ, але для цього їй потрібно перестати вірити, що істина десь там, в книжках, там, да, і почати почати помічати її тут, в деталях, в живому досвіді і в людях, які поруч. Раху в Близнюках він каже: досить вивчати світ згори, спустись вниз, запитай, слухай, пробуй та комунікуй. Бо справжня еволюція для таких людей в діалозі, в відкритості, в такій гнучкості, в здатності змінювати свій підхід, свої знання та свої методи. Раху в Близнюках і Кету в Стрільці – це положення дуже насправді багатьох філософів, таких науковців, мандрівників, поліглотів, композиторів, політиків і навіть акторів. Це той тип людей, які не бояться ставити питання, які не зупиняються на одній істині, які не ховаються за знаннями, а шукають ось це ось розуміння. Раху в Близнюках – це жага пізнання, це гнучкий розум, здатність мислити інакше. Це цікавість, насправді, до всього, до людської психології, до законів життя, до того, як все влаштовано. Люди з таким положенням, вони бачать кожного як джерело інформації, кожна людина як окрема книга. І чим більше різних ось цих людей навколо, тим більше росте ось цей ось <laughs> внутрішній світ. І тут, насправді, дуже важливий момент. Навіть якщо ви помиляєтесь, навіть якщо іноді захоплюєтесь якимись хибними вченнями, ідеалізуєте там інших, да, не завершуєте курси, насправді це є частина процесу, це ваш шлях. Вам треба пробувати, брати різне, зіштовхуватись з якимись суперечностями. І все це, от, щоб здобути таку власну систему мислення. Класична освіта не завжди працює для вас, бо ви прийшли, щоб створювати щось нове, щоб ставити питання, а не приймати лише готові відповіді. Так? Зрозумійте, ваш потенціал, він в дослідженні, в спостереженні і в передачі складного простою мовою. Ваш девіз – це не я знаю, як правильно, а я досліджую, я слухаю та я вивчаю. Головне завдання – це не просто вчитись, не просто накопичувати ось ці знання. Ваше завдання – це впроваджувати ці знання в реальність. Це положення Раху і Кету говорить про дуже сильний підприємницький потенціал ще. У вас можуть бути десятки ідей, як змінити світ, як створити щось нове, як монетизувати там свої таланти, як втілити задумане. Але є одне але. Знак Близнюків, він дає розум, швидкість та цікавість, але він не дає фокусу. Ви можете почати і не закінчити. Можете, наприклад, загорітися чимось, так, і переключитися дуже швидко. Вас постійно буде тягнути в щось нове, але от за цією новизною ви можете дуже легко втратити глибину. Це те, що треба подолати, скажімо так. Бо саме Кету в Стрільці – це ваш внутрішній потенціал, де є масштаб, і він дає вам масштаб, так, він дає бачення, і він дає стратегію.
І якщо ви з'єднаєте ось ці дві енергії, так, практичність близнюків і філософську глибину стрільця, тоді ви справді зможете не лише навчитись, а й реалізуватись, передавати знання, впроваджувати їх, бути серед людей, робити свої оці ідеї корисними. І головне – вчитися доводити справи до кінця. Бо саме там, у дії, у результаті і є ваш справжній розвиток. Не в теорії, а в практиці. Не в книгах, там, да, а в житті. Вам потрібно перейти, так, з теорії до практики. Ви прийшли в це життя не для того, щоб вивчати десятки непотрібних речей, а для того, щоб масштабуватись. Ви можете створити власну філософію, свої підходи, свої системи. У вас вже є мудрість, яка прийшла з попередніх втілень. І цю глибину не можна розмінювати на хаос. Кету в стрільці дає вам дар бачити глибше, розуміти сенси. А Раху в близнюках він буде давати таку жадобу до знань, до експериментів та до спілкування. Це дуже сильна вісь, одна з найсильніших. Але тільки якщо навчитися не падати в оці крайності, не застрягати в теорії і не застрягати в поверхневості. Ваше завдання – це баланс, вчитися і навчати, досліджувати і впроваджувати, так, говорити і діяти, реалізуватися в своїх енергіях. І тоді ваші знання, вони перестануть бути просто знаннями, вони стануть тим, що змінює життя, і ваше життя, і тих, хто поруч. На цьому все. Ми розібрали вісь Раху в близнюках, Кету в стрільці, тому не забудьте поставити лайк і написати коментар, а також підписатися, щоб не пропустити наступні відео про Раху і Кету. Люблю, цілую вас!